Доброго дня! Я учень професійного технічного училища ВП філії РаЕС, де закінчую навчання на спеціальність електрогазозварник, контролер зварювальних робіт.
Під час навчання студенти вивчають такі дисципліни, як технологія зварювання, матеріалознавство, охорона праці. Практичні заняття проводяться в майстернях, де учні набувають навичок різних видів зварювання.
Ця професія є надзвичайно актуальною та перспективною, оскільки зварювальні роботи необхідні у багатьох галузях, а після навчання в училищі кожен з студентів має можливість отримати в подальшому роботу на підприємстві ВП "Філія РаЕС" за своєю спеціальністю.
Училище активно співпрацює з підприємством РаЕС, забезпечуючи студентам проходження виробничої практики. Це дозволяє студентам отримати реальний досвід роботи, що є великою перевагою під час пошуку першого робочого місця.